Думаю, що більшого досвіду, ніж наші колеги зі Львова, з якими можуть з нами поділитися, немає в жодному місті України. Фактично, недавно ми робили у соціальній мережі ВКонтакті деякі, ну, такі відомі пабліки, типовий Чернігів, таке невеличке опитування, на яке місто слід Чернігову орієнтуватися у розвитку. І ви знаєте, молоді люди міста Чернігова серед всіх обласних центрів на першому місці обрали Львів. Всього проголосували десь 2,5 тисячі користувачів мережі ВКонтакті. Ви розумієте, що це в основному молоді люди. Ну і я думаю, що це говорить вже саме за себе, що Львів вже став сам по собі таким брендом того міста, який відкритий до світу, який відкритий не лише для туристів, а для інвесторів. Тому що ми знаємо, що це взаємопов'язані речі. Коли ми розвиваємо туризм, то ми створюємо таку атмосферу у місті, в якому варто не лише приїхати, а й створювати бізнес. А ви знаєте, коли я бувала у Львові, я завжди дивувалася, ну, це, можна сказати, якщо вийти там у вихідний день і лише вихідний день на площу Ринок, можна побачити ту величезну кількість туристів неозброєним оком. І сьогодні я почула вже на попередній зустрічі Садового Андрія Івановича, що минулого року Львів прийняв 1 700 000 туристів. Я розумію з одного боку, що такий надзвичайний ривок був після проведення Євро 2012. Але до цього була проведена, я знаю, колосальна робота для того, щоб ці туристи поїхали. Було створено туристичний продукт, було заміряно, скільки людей, наприклад, приїжджають в цю Львів. І я думаю, що сьогоднішні гості про це краще розкажуть. А для чого ми взагалі зібралися сьогодні? Для того, щоб, по-перше, налагодити співпрацю з нашими колегами, щоб вони нас навчили, щоб ми вчилися, які етапи треба проходити для того, щоб створити унікальний туристичний продукт міста Чернігів. Як ви знаєте, ми вже певну роботу з брендингу проводимо, ми вже свій унікальний бренд і концепцію розвитку затвердили, це Чернігів – місто легенд. Тобто Чернігів у своєму туристичному потенціалі, він має бути унікальним і не варто копіювати Львів. Тобто Львів – це одне місто, а Чернігів теж має багато принад. Ми місто Київської Русі. Ми маємо створити свій унікальний туристичний продукт, а потім навчитися, як його правильно використовувати і як створити туризм не З нього не гуманітарну якусь сферу, яка лише забирає гроші там з бюджету, а ту сферу, яка заробляє для міста, яка оживляє економіку міста, як перетворити екскурсантів на туристів, тому що проблема Чернігова – це в основному те, що близькість до столиці, воно як плюс, так і мінус. На сьогодні у нас десь біля 500 тисяч екскурсантів. Це що означає? Що люди приїжджають з Києва до Чернігова, вони десь за 4 години, за 4-5 годин дивляться наші історичні принади і все, і від'їжджають до Києва. Тобто вони не ночують, вони не оздоровлюють там економіку в плані того, що вони більше грошей могли б залишити у місті. Що стосується цієї ситуації, яка зараз склалася у місті Чернігові, то, я думаю, така ситуація по всій Україні. Ще за перший квартал 2014 року падіння у туристичній сфері було мінус 20%. Тобто у нас значну частину з туристів складали такі самі білоруси, які приїжджали тут на шопінг-туризм. Вони взагалі перестали їздити, тому що там повна дезінформація про місто Чернігів. Тому ми маємо орієнтуватися на інші ринки, такі як Київ, можливо, Львів. Ми маємо показати, що туризм може бути внутрішнім. І, в принципі, ми дуже багато робимо, щоб зараз все одно, незважаючи на ту ситуацію, яка склалася, продовжувати рухатись в туристичному напрямку. Ось це ці прес-тури в пошуках бандерівців у Чернігові для представників Білорусі, які ми вже, можна сказати, тричі робили, і які увінчалися успіхом, що після кожного такого прес-туру...
Знайшли?
Ні, не знайшли, навпаки. Тобто люди приїжджали з Білорусі з повною впевненістю, що тут у нас просто на центральній площі міста зараз з ними щось зроблять, що тут спалюють машини, що тут когось б'ють.
Шкода.
І ми вирішили такі зробити прес-тур з такою, <laughs> назвою «В пошуках бандерівців». Спочатку вони, коли приїхали, так трішки були навіть такі питання, що чому немає всюди міліції. Але ми спочатку зустрілися у мерії з усіма там правоохоронцями, вони запевнили, що все нормально, але вони не повірили. Ми далі їх повели там містом, ми завели їх на фестиваль «Зелена сцена», який проходить у нас щоп'ятниці і вже став як туристичною такою певною принадою. Потім ми їх повезли, звичайно, на продуктові бази, на бази, де вони здійснюють шопінг завжди, і зробили дегустацію і покормили там в одному концептуальному ресторані. Ну і вже потім, звичайно, міфи розсіялись, як результат ми мали дуже багато Дуже багато потім і статей у білоруських ЗМІ, і сюжетів з тим, що все нормально. І буквально після того був ефект, що до нас знову повернулися білоруси. Ну, звичайно, це хвилеподібно, тобто вони тільки повертаються, там потім Боїнг упав, знову їх не стало. Тобто ми другий такий прес-тур зробили. Але я думаю...
Ви їм показують, що з ПВО добрі.
<laughs> Так, але я думаю, що нам варто також, окрім цільової аудиторії білоруси, гомельчани, також зорієнтуватися на інші міста, тому що тут є, ну, величезний потенціал для розвитку нашого внутрішнього туризму. Ну і, власне, трохи слів про те, що вже Чернігів зробив. Для наших гостей. Чернігів – історичний та культурний центр з принад. Чернігів – одне з найдревніших міст Європи. Його було засновано більше 1300 років тому. Вважається, що саме Чернігів, а не Київ, був сакральним центром Київської Русі. Чернігів славиться як одне з найзеленіших міст України та займає перше місце в Україні за екологічною чистотою. Також ви знаєте, що у нас є конкурентна перевага, ми маємо Десну. Тобто це величезна конкурентна перевага, зачарована Десна, річка для розвитку екотуризму. Ну, я, як правило, коли я приїжджаю в інше місто, я задаю загадки. Ну, тобто для того, щоб промоніторити, чи знає мешканці цього міста про наше місто, де знаходиться найдавніший вцілілий православний храм Східної Європи. У нас у Чернігові Спасо-Преображенський собор. Що пов'язує Чернігів та піраміду Єгипту? Ми знаходимося на одній довготі з Гізою.
Серйозно?
Так. Чому всі чоловіки з іменем Ігор неодмінно повинні відвідати Чернігів? <laughs> Тому що є Ігор Чернігівський, тобто той православний князь, який святий, він лише у всіх Ігорів лише Ігор Чернігівський. Який небесний рекорд був встановлений саме у Чернігові?
Парашутного спорту.
У нас сама величезна повітряна куля, аеростат у Східній Європі. Ну, це відповіді.
І найбільша велосипедна фігура в Україні.
Так. І найбільше я про це ще скажу. 5 причин відвідати Чернігів. Ну, то, що я сказала, легендарність, дуже багато цікавих легенд. І романтичні, і містичні, і я думаю, що ми потім <laughs> ще розкажемо. Вигідне, ну вже не досить. Якщо ми раніше казали, що ми тут на кордоні з Російською Федерацією, це вигідне географічне розташування, то наразі, ви знаєте, це вже мінус. <laughs>
Все в житті може мінятися.
Але все в житті може.
<laughs> Не дай Боже.
<laughs> Так.
Святість древніх храмів і соборів. У місті на сьогодні зосереджена шоста частина всіх збережених давньоруських храмів 11-12 сторіччя. Ну, Спасо-Преображенський собор, як я сказала, це найдавніший вцілілий храм Східної Європи. Прекрасна природа та чудові краєвиди. Тобто це величезний потенціал за розвитком зеленого і екотуризму. Романтична атмосфера. Ну, взагалі у нас населення дуже найбільша диспропорція жіночого і чоловічого населення серед всіх областей України.
В чию користь?
Жінок. <laughs> Тому ми іноді там, коли робили SWOT-аналіз, які у нас плюси для розвитку туризму, ми казали, що, можливо, ми будемо таким собі Іваново, ну, <laughs> де треба шукати або створювати романтичну атмосферу, де можна познайомитись, де можна провести романтичні вихідні.
Хорошо.
І ми, власне, одного року спробували зробити такий романтик-фест, тому що підраховано, що якщо люди приїжджають пара, то вони більше витрачають. <laughs> Або якщо вони самотні і вони приїжджають там познайомитись, то, звичайно, теж більше витрачають коштів. Тобто це був суто прагматичний розрахунок.
Ничего личного, только бизнес.
Так. Місто фестивалів, веселощів і рекордів. Ми, звичайно, нам ще далеко до Львова, але ми рухаємося в цьому напрямку. Тобто лише за 14 рік, незважаючи на все, ми там поставили 3 рекорди. 4 рекорди України за 12-й, 3 рекорди за 14-й. Один з цікавих, ну ось це Романтик Фест, власне, коли велике серце з найбільшою кількістю зізнань, там ми зробили 60 серце, розділили на 64 клаптики матерії і відправили їх по різним рестораціям і по містам-побратимам. І там всі писали на кожному клаптику зізнання. І всього, а потім їх шили. І всього вийшло 8 тисяч зізнань. Тобто і на в'їзді в Чернігів, як ви бачили, Катерининська церква під час проведення цього фестивалю, це серце з зізнаннями у нас лежало. Ну, це, власне, робота по брендуванню. Тетяна Бойка дуже багато нам допомагає, ну, велика дяка за це. Тобто це суто ініціативи, плюс допомагає міська влада в плані подальшого втілення.
Реалізації.
Так. Ну, це те, що ми теж розроблений брендбук, те, що якби ми пропонуємо в рамках цього.
Вона роздрукувала навіть таких штук тут.
Дуже багато коштом спонсорські кошти. Тобто це і Wi-Fi в усіх центральній частині міста, це і міська навігація, яка розроблена теж, музичний фонтан теж за спонсорські кошти, там лавки різноманітні закоханих, міські годинники за спонсорські кошти, Ілля Муромець, український богатир, тому що легенда, що Ілля Муромець саме з Чернігівської області, а не з міста Мурома.
Молодці.
Ну і місто рекордів. Ось ми бачимо вальс, парад наречених, величезне серце, наймасовіший парад дитячих візочків. Ну і те, що увійшло там, рекорд цього року, який увійшов на всі телеканали центральні, це найбільший велосипед на нашій Красній площі. Там він складався з 900 велосипедистів з рухаючимися колесами, тобто він ще рухався. У нас дуже величезна велоспільнота у місті. Якщо на цей велодень у нас приїхало 1600 велосипедистів, 1600. Тому зараз дуже актуальне питання – це розвиток велоруху і велоінфраструктури. Ми вже затвердили ось на минулому виконкомі концепцію розвитку велоруху та велоінфраструктури. Зараз активно йде робота по встановленню велопарковок, але велопарковки встановити значно легше, ніж зробити велодорожки. Я знаю, що у вас є у Львівській міській раді цим займається Олег Шмідт. І ми, звичайно, якщо ми тут вже подаємо на східне партнерство таку програму, якщо у нас будуть кошти на всі ці речі, то, звичайно, ми консультантів будемо у вас просити, щоб це правильно зробити, тому що міські спеціалісти ще не мають досвіду, наприклад, європейського, як правильно зорганізувати ось цей велопростір.
І у нас є представник, він буде вам задавати запитання.
Так. Чернігів – місто цікавих ресторанів. У нас розвивається активно сфера ресторанів, тобто концептуальні ресторани з'являються. Ну і останнім часом Чернігів – місто патріотів. Тобто, ну, я думаю, як і в кожному українському місті, де нормальна ситуація наразі, ви бачите, що постійно якісь патріотичні авто, пробіги і вело, ну і різноманітні акції. Ну і Чернігів запрошує долучитись до легенди. Наразі ми направили листи на Львівську міську раду з тим, щоб обмінятися соціальною рекламою. Тобто у Львові йде реклама Чернігова, міста легенд, а у нас ми пропонуємо носії для того, щоб рекламувати у Чернігові місто Львів.